The way I look at it is there's a definitely a chance you could get hurt or die kayaking.
Як на мене, то безумовно є вірогідність того, що ви поранитесь або навіть загинете. Сплав на байдарках, водний туризм приховують свої небезпеки.
Whitewater always has its hazards, but there's a chance I could sit home on the couch and not do anything and get a heart attack and die.
Однак, якщо сидіти вдома на дивані та нічого не робити, теж може трапитись серцевий напад і можна померти.
По ту сторону пригод.
I think there's
Я гадаю, це фотографії Роба, який робить сплав. Мені цікаво, чи це Хорсуш Бей?
Yeah, I've heard that that's ridiculously hard.
Що? Так. Так, я чув, що це надзвичайно важко.
I am over here at Wenatchee Leavenworth area, and we're gonna paddle on Icicle Creek and Tumwater Canyon.
Зараз я знаходжуся у Венечі, це територія Лівенворт. Ми збираємося плисти до Айсікл-Крік і каньйону
It's nice to get out and go kayaking.
You can see where the canyon comes in.
Тамуотер.
It's right around there.
Дуже приємно вирватися з дому, піти у водний похід на байдарках.
Oh, really?
Probably only another couple miles, even if that.
Ви можете бачити, де починається каньйон, це он там недалеко.
I kayak with Daniel Shaw.
Десь, напевне, пару миль звідси, навіть якщо спускатися вздовж вигину.
He's a friend of mine that I met through kayaking.
Я плистиму на байдарці з Даніелем Шоу, він мій друг, з ним я познайомився завдяки водному туризму.
He's a good, seems to be a really good boater. Everything I've paddled with him, he's very confident, and I know he has a bunch of skill in raft guiding and, and how to read white water and stuff.
Як на мене, то він хороший, дійсно вправний весляр. Весь шлях, який я веслував разом з ним, він поводився дуже професійно, і я знаю, що він досить уміло керує плотом і розуміється на бурхливих ріках.
So I feel comfortable kayaking with him. And when I'm paddling this kind of water, I have to go somewhere I feel real comfortable.
Тому з ним я почуваюсь комфортно.
We're here at Icicle Creek, and uh, we're just below a really big rapid that's considered pretty much unrunnable by most people.
Ми біля Айсікл-Крік, неймовірна бистрина, для більшості людей вона здається нездоланною. Першим нашим завданням буде оглянути річку.
And the first section we've looked at, and it looks a little bit tricky to just put your boat in cold from not paddling for a couple weeks and, and run it, but it doesn't look too hard.
Вона на вигляд трохи складна для того, щоб просто знести човен на воду і спуститися. До того ж, якщо ви не тренувалися протягом кількох тижнів. Але й не можна сказати, що вона нездоланна.
So we're gonna run that first drop, and then we're gonna go through a couple others and pull out um, just downstream before a big drop and check it out and see if we can run it.
Отже, ми збираємось зробити перший сплав, а потім здійснимо ще декілька і витягнемо наші човни перед великим обривом. Перевіримо його і подивимося, чи варто його перепливати.
Що скажеш? Чи може наші байдарки закрутити?
This waterfall looks a little bit intimidating because it's about seven feet high, not as, which isn't too high, but there's a big hole at the bottom of it.
Цей водоспад трохи моторошний на вигляд, тому що заввишки він два метри. Це не дуже високо, але на дні є велика яма. А потім є ще одна заглибина, один чи півтора метри, а за нею ще одна заглибина, а там навколо неї повно каміння.
And then there's another pour over that looks um, like it's another four or five feet with another pour over, and there's a bunch of rocks right around it.
Отож, якщо ви сильно розгойдаєтесь або перекинетеся, то одразу мусите вилізти з човна.
So if you roll or you tip over, you have to exit your boat right there. You have no time to recover.
У вас немає часу, щоб виправити ситуацію.
So I think we're gonna portage this.
Тому я думаю, що ми повинні спочатку переправити байдарки.
In fact, we're gonna, I'm gonna portage both these drops, and I'm gonna go ahead and run the next one after that.
Я збираюсь переправити їх в обох цих крутих спусках.
I don't know, probably.
Я не знаю, напевно.
At first, when I first looked at it, I was pretty confident that both Leif and I could do it.
Спочатку, коли я вперше подивився на все це, я був впевнений, що Лейф і я зможемо подолати цей шлях.
Um, Leif decided he wasn't gonna do it after we looked at it, and I was still kinda on the fence about it, but I got a little closer to it where I could see the drop and the hole.
Але Лейф вирішив, що він не робитиме цього після того, як ми оглянули спуск, а я все ще хотів.
And I think the scariest part about it wasn't the drop itself.
Я підійшов трохи ближче до річки, де міг роздивитися крутий спуск і яму.
Um, it didn't look horrible.
Гадаю, що найстрашніша частина – це не сам спуск.
It's just there was a pretty significant hole that would probably dump you and you'd be upside down, which isn't that big of a deal if there's a big pool to roll up in.
Він не є жахливим, просто там є значна яма, де, ймовірно, нас може збити та перегорнути з ніг на голову. Що не так уже й страшно, якщо є великий басейн, щоб виплисти, але він знаходиться прямо на вершині річкового порогу, який є крутим спуском трохи більше метра.
Um, but it was literally right on top of the next rapid, which was another four foot drop. And so there were a lot of rocks between, and I didn't want to be upside down going over the next rapid.
Між ними багато каміння, і я не хочу перегорнутися, перепливаючи наступний поріг.
And so I thought there was a good chance that I could be upside down.
Я вважаю, що у мене є всі шанси перегорнутися, отож ми обидва дійшли згоди та спочатку переправили байдарки.
And so we both ended up just deciding to portage around it. So we portaged around the six foot drop and then the next four foot drop and right below it.
Отож ми переправили їх стрімким двометровим спуском, а потім наступним у метр двадцять і зупинилися просто за ним.
Uh, my confidence is a little right now.
Зараз моя впевненість вже не така сильна, як колись.
That's why I wanna make sure I'm picking pretty easy lines and, and stuff that's gonna be appropriate for me to.
Ось чому я хочу переконатися, що обираю нескладні шляхи, тільки ті, які зможу подолати. У мене було кілька нещасних випадків на каяках.
I've had a few run-ins with kayaking.
Одного разу, десь шість місяців тому, я врізався об каміння, пошкодивши нижню частину спини.
I hurt, got smashed in some rocks my lower back a little bit, six months or so, just from uh, rock hitting me.
Від сильного удару я вивихнув плече, а нещодавно взагалі зламав пару ребер.
I dislocated my shoulder. Um, broke a couple of ribs recently and had a bunch of big hematoma underneath my ribs.
Тож залишилась велика гематома під ребром. І я все ще продовжую лікування, тому тепер я намагаюсь бути трохи обережнішим.
Still healing up from that pretty good, so hence I'm feeling a little bit cautious.
When you go climbing, you can only get up and climb as, as hard as your ability is.
Коли ви займаєтесь альпінізмом, ви можете розраховувати на свою спритність та здібність.
When you go kayaking, you put your boat on top of something, it's gonna go through it, even if it's way over your head.
Багато часу залежить від вас, а коли ви йдете на байдарках, спускаєте свій човен на воду, і він буде плисти по ній навіть над вашою головою, тому тут є більше об'єктивних небезпек, які ми повинні врахувати.
So there's a lot more objective dangers that we need to worry about.
Icicle Creek was great. Actually, a lot of fun, super muddy and clean.
Айсікл-Крік – чудова річка, справді було дуже весело.
It was, it was challenging 'cause we had to scout a bunch. We had to scout almost every drop we ran, um, which is nice to get out of the boat and check things out, make sure a little moving.
Надзвичайно красива і чиста, для нас вона стала викликом, тому що ми повинні були розвідати кожний поріг. Ми повинні були розвідати майже кожний крутий спуск, щоб потім легко спуститися.
And I felt more relieved after I ran it 'cause I felt like I kinda get back in my beat a little bit.
Як приємно вийти з човна і перевіряти все навкруги.
I'd like to do it again sometime.
Така робота вимагає гнучкості, постійного руху.
Um, maybe some more of that tomorrow.
Я хотів би зробити це ще раз, може навіть завтра.
Well, this morning Daniel went out run and checked out some rapids up above on the upper Icicle Creek.
Сьогодні вранці Даніель пішов на спуск і перевірив деякі пороги на горі Айсікл-Крік, звідти, де ми збираємось спуститися сьогодні вранці.
So that's what we're gonna go ahead and head up there this morning, take a look at it, see how we feel about it, and see if it's something we can manage or not.
Оглянув все, аби впевнитися, чи зможемо ми впоратися з цим завданням.
I was in school to be a commercial diver, and I did that in the Gulf of Mexico about two years.
Коли я ходив ще до школи, я займався комерційним дайвінгом. Я працював у Мексиканській затоці приблизно два роки.
I actually was down working, and all of a sudden my air went off, and I thought, oh, they're just doing a bailout test.
Занурившись у воду, я працював і раптом повітря закінчилося, і тоді я подумав: ох, вони просто роблять тест порятунку, тому я просто затамував подих і продовжував працювати.
So I just held my breath and kept working. And pretty soon I did turn my air back on, so I gave another blow to turn my air on, and I started pulling on my hose, and it was just pulling like it was nothing attached to it.
Але мені не включали повітря назад, тому я зробив їм ще один поштовх, щоб мені включили повітря.
And I was like, oh no.
І я почав подавати якісь сигнали, смикати шланг, потягнувши його, я зрозумів, що він ні до чого не прикріплений, і я подумав: о ні.
But I was about mm, a hundred feet off of the other dock at least, and I, I just started swimming for the surface. Swim up, and I'd fall back down, and it still didn't dawn on me I still have my weights on.
Я був десь не менше ста футів від доку.
I tried that several times, and I just black out and see the lights again.
Я почав плисти на поверхню, щойно я почав підніматися вверх, як знову падав вниз, і все ще не збагнув, що на мені багато зайвої ваги.
And finally, the last time, I just reached straight up out of the water, and I grabbed and put my hand out of the water, and I actually grabbed the dock.
Я спробував ще декілька разів, і в очах почало темніти, аж тут я глянув і побачив вогники знову.
And to me, that was a miracle that God was working in my life.
І нарешті в останній раз я просто вистрибнув з води і схопився, протягнувши руку з води за док.
Um, it was at least a hundred feet. It could have been a hundred fifty feet away from either dock.
Для мене цей випадок – це чудо.
It was way out there.
Господь завжди працює в моєму житті.
And I found out that somebody my airline, and the guy that was tending my airline was standing there smoking a cigarette and realized that the other guy had disconnected the line.
тридцять метрів під водою, можливо, сорок п'ять метрів від доку. Як виявилось пізніше, хтось від'єднав мою трубку подачі повітря.
So the first drop we did this morning was, um, great.
Перший спуск, який ми зробили ранком, був чудовий.
It was a good, good water, fun, challenging, um, fast moving, but it gave us a little bit more time than yesterday morning when we started out.
Все пройшло добре, гарна вода, весело, складно, швидкий плин. У нас пішло трішки менше часу, ніж учора вранці.
It gave us a little more time to uh, come into a little bit easier rapid to start with.
Коли ми починали, ми зекономили час, починаючи з менших порогів річки.
The upper spot turned out to be a little bit harder on the water than it looked on the top.
Коли ми зайшли у воду, наше перше місце виявилось трохи складнішим, ніж ми бачили його на вершечку.
We were we were thinking it was gonna be pretty much a breeze when we first got on it, and there was a lot more to it, just turning and moving around through the water.
Ми гадали, що це буде такий собі легкий спуск з вітерцем та незначними бризками, але нас очікували численні повороти та кружляння на воді.
Um, I actually did a roll in a spot that I should have never, never done a roll, didn't really pay attention.
Я почав кружляти на місці, на якому теоретично мене ніколи б не змогло закрутити, але це було весело.
Um, but it was fun.
When Daniel and I took a second look scouting the last section of water we were gonna run, um, we opted not to run the upper part of it because it poured over, it had a big rock in the center, and the water was making a big ocean tail and pushing off the side.
Коли ми з Даніелем почали розвідувати річку вдруге, останню частину нашого маршруту, ми вирішили не спускатися з найвищої частини, адже нас може накрити водою. По центру ріки знаходиться великий камінь, вода там робить великий гребінь хвилі, які штовхають у бік, а там одразу за каменем велика яма на дні.
And then there's a drop immediately after that with several boulders um, under just underneath the water, causing big pour overs, which are deep, kind of keeper holes and holes that probably flush you out, but they can really grab you and flip you upside down pretty easily and twist you.
І там прямо під водою кілька валунів. В цьому місці вода може збити течією, добряче закрутити байдарку, накрити з головою та навіть перегорнути.
The second spot, um, we really scouted, and I maybe even over scouted it because we kind of worked it up, up too hard in our mind, and we ended up going around the first two drops and going through the bottom of it, which was really big water, actually.
Ми ретельно оглянули останнє місце, можна сказати, і не раз, проаналізували до найменших деталей. Ми закінчили огляд тим, що пройшлися вздовж двох останніх стрімких спусків і дослідили там дно. Справді вода тут велика, я б сказав, що тут по всій річці четвертий рівень складності, навіть з плюсом.
I would say um, probably class four, four plus the whole thing.
Однак я радий, що ми повернулися неушкодженими, зберегли цілими усе наше спорядження та не зіткнулися з жодними серйозними проблемами.
Um, it was a lot of fun. I'm glad we came out without getting injured, kept all our gear, and really didn't have any, any major problems.
Тож це просто чудово.
And so uh, that's probably the best thing about it.
Оглядаючись назад, я можу сказати, що хотів би повернутися туди і знову пережити цей досвід.
In hindsight, I'd probably like to go back and do it again, but I think we did the safe thing, which is usually the good thing to do.
Дуже добре, що ми обрали безпечний шлях. Це дуже добре.
I really think that's what keeps people alive, being able to say, okay, I'm gonna walk this one.
Думка про те, що ти можеш сказати собі, я збираюсь подолати цей шлях, ні, я не просто подолаю його, я підкорю, заставляю людей йти вперед та не здаватися.
I'm not gonna, I'm gonna run it. I'm not gonna. I think that's really important in this sport to be able to do that and say, hey, I run this this time.
Я думаю, що в цьому виді спорту важливо сказати собі, цього разу я не мушу плисти, якщо я не відчую бажання.
If I'm not feeling up to it, or I am.
Тож я думаю, для мене це також важливо.
To me, that's the rest of that section of the river was, after we got through the class four stuff, class three, except for the last up, I believe I call it class four again.
Решта цієї річки матиме третій рівень складності, після того, як ми подолаємо четвертий рівень, за винятком останнього обриву, він знову має четвертий рівень.
Um, that was our last exit paddle out the river.
Це був наш останній вихід, коли ми вийшли на річку. Всі спуски виявились досить простими, крім того одного.
Um, it was all pretty straightforward except for that one.
Ми повинні були зробити круті віражі, маневруючи навколо деяких каменів, це було круто.
We had to around some rocks and kind of a
Ми зробили чудовий сплав без ризику для себе.
pretty fun.
Протягом дня ми добряче повеселилися.
Made it off safety and great run, and we're done paddling for a day. I felt really good.
Я почуваюся дійсно добре.
I felt better getting on the water today than I did yesterday, just because we had the experience of um,
Сьогодні на воді я відчув, що став вправніше, ніж учора, тому що з'явився новий досвід.
going out there time on the water yesterday, kind of got warmed up, so I felt better today about it.
Провівши трохи часу на воді вчора, ми, так би мовити, розігрілися, тому сьогодні я почуваюся впевненішим.
Here in Washington, they call that a class four run.
Тут, у Вашингтоні, цей сплав вважають четвертим рівнем складності, а в Айдахо він розглядатиметься як третій.
I think back in Idaho, that's considered class three. <laughs> Class three, yeah. Idaho standards are a little bit hard.
Так, рівень три. Стандарти Айдахо є трохи вищими, але тепер, я думаю, ні, це було добре, це було неймовірно.
But no, I think, um... No, that was good. That was that was a fun run.
I've never done Icicle Creek before.
Це був фантастичний сплав. Я ніколи раніше не спускався по Айсікл-Крік.
I've done a lot on the Wenatchee, but it was down lower than what we're looking at right now.
Багато разів я плив по Веначі, але в мілкіших місцях, ніж ті, що зараз перед нами.
We're gonna be trying the Tumwater section of the Wenatchee, which is some serious big water class five.
Ми збираємося спуститися річкою Веначі в районі Тамвотер.
And so that right now is a lot of it above what I, what my ability is.
Там досить серйозний сплав, багато води, рівень п'ять.
Daniel and I got into Tumwater Canyon.
Даніель і я розвідали каньйон Тамвотер, там дійсно досить багато води.
It looks really tough.
А коли сідаєш у байдарку і спускаєшся річкою, вода ніби стає глибшою вдвічі, ніж та, яку ви бачили з берега.
It looks really big water. And water about doubles in size when you get down on the water from what you actually see. So some of the holes that look like they're two or three feet deep could be five or six feet.
Тому ями, які мають вигляд як пів метра чи метр, можуть бути півтора чи навіть два метри.
The dam looks pretty tough to run, but I've heard it can be fairly straightforward if you run in the right spot.
Гребля на вигляд досить складна, щоб нею спуститися, але я чув, це може бути досить просто, якщо спустити байдарки в потрібному місці.
So we're thinking about running the dam today. And we are going to, I'm going to try to run some of the class five and portage parts of the class five too.
Сьогодні ми думаємо підкорити греблю. І тому я збираюся спробувати проплисти деякі з частин п'ятого рівня і добре розвідати їх. Таким чином ми просто подивимося, що зрештою на нас чекає.
So we'll just see. I just don't really know
Tumwater Canyon is the part of the Wenatchee River that I've always heard about, kind of stayed clear of.
Каньйон Тамвотер – частина річки Веначі, про яку я багато чув, але уникав. Я підкорив багато інших частин Веначі.
I've done a lot of the other parts of the Wenatchee downstream from Leavenworth, and they're class three run.
Нижче Лівенворті за течією, і усі вони третього рівня складності. Було дуже весело.
Um, a lot of fun play, but Tumwater I've always stayed away from because it had a lot of class five in it, and especially at high water.
Але я завжди тримався осторонь від Тамвотер, тому що в тій частині багато спусків п'ятого рівня, і особливо де глибоко.
I thought about coming over and running it with some other friends below two thousand C F S.
Я планував проїхати сюди і спуститися з друзями при потоці менше ста вісімдесяти кубометрів на секунду, але на сьогодні спускатимусь від трьох до триста вісімдесяти кубометрів на секунду.
Um, today is running at about one thirty-five to four thousand C F, C F S, and that's pretty high for what most people do.
Для більшості людей це досить швидкий потік. Я б ніколи не зробив цього, якби у мене не було досвідченого партнера.
So I wouldn't do it unless I had somebody else there that had experience on it.
У Лейфа є друг, його звати Роб, і ось його товариш Даррен покаже нам, як правильно користуватися спорядженням і проконсультує нас.
And Leif has a friend named Rob, meeting uh, his friend Darren to kind of show us the ropes and take us through it.
Що скажеш, Лейф? Я збираюсь поставити трохи нижче цієї ями.
Добре, супер. Зустрінемось там, чудово. Так, я буду слідувати за тобою. Думаєш, що все буде гаразд, якщо я спущуся з греблі в байдарці? Не знаю, я не спускався з неї. Ти не спускався з греблі? Ні. Агов, Лейф, це Даррен. Ми вже знайомі. Чудово, Лейф, це Даррен. Приємно познайомитися.
I've decided to put in halfway down on the wall on that section just because it's class five and there's some of the stuff I think is just too great a consequence.
Я вирішив спустити байдарку на половині цієї стіни у цій ділянці, тому що ми її добре оглянули. Я гадаю, що на іншій половині можуть бути плачевні наслідки, якщо я перегорнуся.
If I if I swim or, or upside down, I'm just feeling a little bit, um, just don't feel like I should run that part of it today.
Як на мене, це вже буде забагато.
So I'm gonna I'm gonna put halfway down on it.
Тому не хочу спускатися з тої частини сьогодні.
Daniel's gonna go ahead and run up with Rob and, and do it.
Тому я збираюся поставити байдарку на половині.
What I like about this stretch is that the water is, um, it's considered big water.
Мені подобається, що тут багато води, та й пороги вважаються великими.
The rapids are much bigger than anything you find on most other runs around here.
Таких сплавів ви більше не знайдете. На більшості ділянках п'ятий рівень складності люди спускаються по вузьких, маленьких річках, вони спускаються з водоспадів, кам'яних виступів, це неймовірно.
You know, most, most class five runs that people do are on tight, small creeks, and you know, they're underneath waterfalls and ledges and stuff, which is great.
А тут річка повсюди сильна із великими похилами та швидкісною течією.
But um, this has all the, uh, all the power and, uh, excitement that, uh, most part, uh, creeks, uh, don't have.
У більшості частин річок цього немає. Мені подобаються походи річками та ще й такими повноводними.
I, I love running creeks, but this is just, just all the big, big water out there.
Somebody that knows their abilities and their limitations and uh, doesn't let ego play into it.
Той, хто знає свої здібності і свої недоліки, не дозволяє своєму его взяти верх.
A lot of times, you know, you'll get guys on a run that, you know, the, the river is beyond their skills.
Багато разів я зустрічав хлопців, які бралися спускатися річкою, не маючи відповідних навичок.
There's nothing wrong with pushing your abilities a little bit, but, but knowing what you're comfortable with and what you're not comfortable with and pushing into that com- comfort, comfortable zone slowly is, is wise.
Немає нічого поганого в тому, що інколи ми випробовуємо наші здібності, але потрібно зберігати розумний баланс між «можу» і «хочу».
And if you gotta walk, walk.
Ми повинні виходити із зони комфорту потрошку, крок за кроком.
Trusting Rob was a little challenge, difficult for me 'cause I didn't know him that well.
Для мене було важко довіритися Робу, тому що я не знаю його добре, він один із друзів Лейфа.
Um, he's one of Leif's friends, and Leif's paddled with him a good bit.
Лейф чимало веслував разом з ним.
And he's kinda one of those guys that seems like he's very confident in his ability and confident that other people can do things as well, which is a character that I like.
Він один з тих хлопців, які дуже впевнені у своїх здібностях і впевнені, що інші люди можуть робити те саме і так само добре. Мені подобаються такі люди, і те, що поруч з ними я набуваю впевненості, що зможу зробити це.
I like to think that I'm a little bit like that too, but sometimes, um, they convince you into stuff that might be over your head.
Інколи ми беремося за справи, які вище наших можливостей, і тому я трохи стурбований, трохи хвилююся, що він не до кінця оцінив мої здібності.
And so I was a little worried about that, a little worried that he didn't know my ability and was just saying, oh, sure, you can do it.
Я просто сказав: звичайно, ти можеш це зробити, тому я маю деякі сумніви.
And, um, little tentative in that way, but he did look like he was somebody that could help me out if it got into a sticky situation.
Але схоже, що він той хлопець, який зможе допомогти, якщо я потраплю в халепу.
From the road, it looked intimidating, but you just really can't tell until you get into it.
З дороги річка здавалася страхітливою, але не потрібно робити висновки заздалегідь, поки не зайдеш у воду.
I think, um, as soon as I first started the rapid, I knew I was a little bit in over my head.
Щойно я подолав перший стрімкий спуск, я усвідомив, що це для мене трішки складно.
The first just couple of holes definitely moved moving my boat around so much.
Перші декілька ям рухів добряче розгойдали мою байдарку. Перед цією ділянкою я вирішив, що потрібно оминути це глибоке місце в річці і звернути праворуч.
Before the before the section, I decided that I kinda wanted to try and run the sneak over to the right and miss the big hole. And in cutting back to the right, I ended up deciding to turn my boat around backwards, so it was facing upstream, try and paddle around a hole, and didn't have enough momentum and actually ended up getting sucked in backwards.
Повертаючи праворуч, врешті-решт я перекрутив свою байдарку задом наперед, так що опинився проти течії. Я спробував веслувати навколо ями, щоб вирівнятися, але не маючи достатньо сили, в кінцевому результаті я так і застряг кормою вперед.
У той момент я почав страшенно нервувати і злякався.
At that point, I was nervous and scared. Still kind of holding onto my paddle on my boat.
Мені ще досі здається, що я тримаю весла і човен.
Darren was pretty close to me, and he said, just, just let your paddle go, swim over to the right.
Даррен був дуже близько до мене і сказав: просто відпусти човен, пливи праворуч.
And so I swam over to the right as fast as I could, ended up several holes in the meantime, getting sucked under the water and recirculated, just kind of feeling like I'm getting thrashed.
Я поплив праворуч так швидко, як міг, і в кінці переплив через кілька ям. В той же час зумів обернути човен, і мене охопило таке відчуття, ніби мене побили.
Caught an eddy, just barely a little five foot eddy on the spot where otherwise I kept getting flushed down, um, and got into that eddy.
Обережно водоверть. Невеликий вихор розміром у півтора метри. Він був єдиним місцем, де я міг бути збитий сильною течією і потрапити у цей вир.
My boat and paddle downstream, and Darren and Rob were able to get them off to the side.
Мій човен поплив вниз за течією, Даррен і Роб змогли вийти з води в сторону. Могло трапитися набагато гірше, якби я залишився в річці довше.
It was something that could have been a lot worse if I'd have stayed in the river more.
Я міг би постраждати набагато більше.
I could have been banged around a lot more.
Коли ви перебуваєте поза човном, то позбуваєтеся певного захисту.
Um, when you're out of your boat, you don't have the protection of your boat. And so the boat kind of blocks you from all the rocks that you're hitting.
Човни все ж захищають від ударів об каміння, і коли ви знаходитесь у воді без нього, вас б'є об каміння, коли ви пливете.
And in the water without it, you're bouncing on the rocks as you go. And I got a couple of nicks and bruises, but nothing serious.
І я отримав пару подряпин і синців, але нічого серйозного.
And so I just feel like I was really lucky.
Відчуваю, що мені справді пощастило.
It was kind of scary because um, pretty deep stuff.
Було трохи страшно, тому що там досить глибоко.
He went under the water for a while there for a few seconds anyhow.
Він пішов під воду на деякий час протягом декількох секунд.
It takes a lot of force to suck somebody clear down with all their life jacket, their P F Ds on, you know.
Так чи інакше потрібно докласти багато зусиль, щоб вибратися з води в усьому спорядженні.
I was still really nervous, and everybody else got in their boats and kind of went downstream, and I still had to get in my boat.
Я все ще був дуже знервований, всі інші сіли в човни і поплили вниз за течією, а я все ще повинен був залізти до свого човна.
So I was sitting on the side for a little bit, kind of scared. Um, ended up getting in my boat, and to get out into the water, there was this big right where I was eddied out, and I had to kind of get around it, and then it put me right into another hole.
Я недовго посидів там, на боці було трохи страшно. І врешті-решт заліз у човен. Щоб вийти у воду, потрібно було оминути затор, саме на тому місці, де мене закрутило.
And so just getting right back in was a little bit intimidating.
Я повинен був оплисти навколо нього, але мене знову занесло в яму.
The river kind of makes a natural lake.
Схоже, річка переходить в озеро.
Well, it's not natural, it's because there's a dam across it.
Ну, воно не природного походження, тому що там гребля через річку.
The dam's roughly thirty plus feet.
Гребля має приблизно дев'ять метрів.
Um, about a ten foot straight drop, and then it kind of widens out to just a couple feet and then drops another twenty-something feet down.
Є місця, де глибина три метри, а потім вона зменшується на пів метра, падає на шість з чимось метрів. А так в основному дев'ять метрів.
So it's pretty much thirty feet.
Вигляд має дійсно страшний, але я чув, що якщо зробити все правильно, то це досить безпечно і дуже весело.
And it looks really challenging, it looks really intimidating, but I've heard that it's pretty, um, if you do it right, it's pretty safe and pretty friendly. Just because of that swim, I was really intimidated.
Через цей заплив я був дійсно наляканий.
And Leif was paddling across the lake saying that, oh yeah, I feel like I'm gonna do it if Rob does it.
Лейф веслував озером і говорив, якщо Роб може це зробити, то я відчуваю, що теж зможу.
I was kind of all with all the way across the lake.
Весь час я нервував, адже не був впевнений, чи варто це робити.
I was nervous. I was like, I don't know if I wanna do it. I'm not sure. <laughs> Maybe go up to the edge of it and decide to come back.
Можливо, я доберуся до його краю і вирішу повернутися назад. Ці думки змушували мене нервувати.
Um, and so I was just a little nervous about it.
I ended up hitting it and went off sideways.
Я подолав озеро і поплив у бік.
So I leaned uphill and it turned out great.
Я нахилився, і мене добряче закрутило.
I just scooted kind of right across the bottom of it, and I didn't believe it.
Я намагався швидко оминути те місце, зробити стрибок над ямою.
Didn't even over.
Я не міг у це повірити, але я не перекинувся.
It's pretty awesome. I was pretty intimidated because it all happened so fast.
Я був дуже зляканий, тому що все відбулося так швидко, але все спрацювало,
It worked, worked out great.
Definitely faster than I thought it was gonna be.
все вийшло добре.
I mean, it was over in a split second.
I'm married and have a ten-month-old son, and there's some risks that I'm willing to take and some that I'm not.
Я одружений, у мене маленький син, є деякі ризики, на які я готовий піти, а на деякі ні.
And a hard rapid, uh, you know, I, I'm comfortable controlling my boat, but that dam, you know, was built a hundred years ago out of concrete and rebar, and the, the concrete's falling apart, and there's rebar hanging out of in spots, and I don't want to be the first person to find a chunk of rebar, get hurt or killed by it.
У гарному спорядженні мені зручніше контролювати свій човен, але ця гребля була побудована близько ста років тому з бетону та арматури. Бетон розвалюється, арматура висить в нього в деяких місцях. Я не хочу бути травмованим або навіть вбитим шматком арматури, тому для мене це ризик, на який я не хочу йти.
So just for me, it's a risk that I don't really want to take.
After the dam, there was a good big water class three section that empties out into.
Після греблі була велика вода третього рівня складності, яка згодом зменшилася, а потім було декілька ділянок з четвертим, п'ятим рівнем, подекуди змішаних з класичним рівнем третім плюс, які ми вже пропливали.
Um, and then there's a couple of class four, five sections, um, mixed with some class, big water class three plus sections that we did. Um, all of them really challenging, tough, just big water, big hole.
Всі ці місця дуже складні, стрімкі, вимагають чималих зусиль, багато води, багато ям.
Rob kind of and uh, Darren kind of talked us told, talked us through some of it a little bit, just kind of gave us heads up what's coming up, so that was nice.
Роб і Даррен говорили нам, розповідали, підказували на деяких місцях. Таким чином ми розуміли, що з нами відбувається, чого очікувати, тож це було чудово.
Um, we asked him about one section.
На одному місці ми запитали його, він відплив і сказав: ви просто зробіть те і те, і у вас вийде добре.
He goes, oh yeah, you just run it like this and that, and you're good to go. He waved his hand like that.
Він помахав нам рукою ось так, ми сказали добре і попрямували за ним.
And so we said, okay, yeah, we followed along. We found out later that was a class five section.
Тож він просто намагався допомогти нам, щоб ми не боялися того, що на нас чекає.
<laughs> So he was just trying to help us along, not to get us intimidated too much by <laughs> going through it.
Ми пройшли через це без проблем, без трагічних наслідків.
But so we went through it, no problem, no consequence. But it was definitely challenging, and you definitely want to be on your game.
Безумовно, нам було складно, але ми не хотіли здаватися.
So, and both Daniel and I did great.
Даніель, Роб, Даррен і я впоралися чудово.
Rob and Darren did great.
Решта частина нашого шляху була ідеальна.
So the rest of us were perfect.
Uh, now I feel I feel like I'm
Що ж, тепер я почуваюся набагато досвідченішим, я відчуваю, що краще керую байдаркою.
getting better at kayaking, so I'm kind of still on that learning curve, but it, it was a very good thing to have gone through, and now I feel more confident doing it again.
Я ще продовжую вчитися, але цей сплав був дуже добрим. Я протримався до кінця і тепер я почуватимуся більш впевнено.
So I feel like I want to go with some people that know what they're doing.
Гадаю, що мені варто піти знову з цими людьми, які знають, що роблять.
I've done it a few times, and then
І тоді я буду почуватися комфортніше, коли йтиму з моїми друзями, які ще не робили цього раніше.
my other friends that haven't.
Today, running both these rivers was really challenging for me, and especially lately, I haven't been on the water that much this year.
Сьогоднішній сплав цими двома річками був дійсно складний для мене. Цього року я мало бував на воді. Останні два сплави, які я зробив, були другого та третього рівня, адже я все ще продовжую лікуватися від мого останнього сплаву, де я зламав ребра.
In fact, the last two paddles I've done have been really yellow. Last two, three rivers, just because I've been healing up from my last paddle.
Обидві річки були для мене викликом.
Um,
Деякі місця були досить складними, таких я ще ніколи не проходив.
it both these rivers were challenging. Some of them, I would have to say, it's some of the more difficult water I've done.
До цього я не був на цих річках, тому вони обидві були дуже-дуже важкі для мене.
Um, and I hadn't done either one of these rivers before, so they're both definitely really, really hard for me.
Але я відчуваю Божі благословення і те, що добре впорався. Я вважаю, що шлях, який я подолав, зробив мене більш впевненішим і навчив мене добре розмірковувати перед тим, як щось робити, і, звичайно ж, довіряти Богові.
But yeah, I, I felt like um, God's blessing, and I did good in it. So I felt like I ran the line straight and worked out really slick.